Тиждень тому Трамп заявив європейцям і президенту Зеленському, що Європа має також відмовитися від російських енергоносіїв. Чи може Україна і керівництво України вимагати якихось санкцій від інших в той час, коли ми продовжуємо, попри війну, транзит російської нафти нашим нафтогоном?
Ну, очевидно, ми повинні це припинити. І наша партія «Європейська солідарність» і Петро Порошенко неодноразово говорили про це з трибуни Верховної Ради. В цьому нічого нового немає. Але я хотів сказати про ці європейські країни, які споживають нафту і газ. Перш за все, це Угорщина і Словаччина. І президент Трамп, який про це говорить, а разом з тим розповідає, яким розумним лідером є Орбан, наприклад, тут певною мірою суперечить собі. Я думаю, що це звернення має бути в першу чергу до Орбана і Фіцо, тому що це їхній гріх. І саме вони е, намагаються і блокують вступ, ну, принаймні Орбан блокує вступ України до Європейського Союзу, е, і вони заявляють, що е, ображені на Україну за те, що ми нищимо шляхи їхніх енергоносіїв. Е, Роберту Бровді, Мадяру, угорцю етнічному забороняють в'їзд до Угорщини за те, що він це робить. Так що я думаю, що було б ефективніше, якби президент Трамп звертався адресно до президента Орбана.